Щодо українських ударів по російській території, сьогодні вночі українські безпілотники завітали до Краснодарського краю Російської Федерації. В російському Таганрозі чули серію потужних вибухів, і місцеві кажуть, що мішенню, ціллю цих вибухів, цих наших безпілотників був авіазавод, який припинив існувати, за словами, як пишуть в інтернеті, наших кореспондентів з місця подій. Також моніторингові канали припускають, що міг бути знищений стратегічний ракетоносець Ту-95, тому що він на цій базі нібито проходив технічне обслуговування. Ну, або також експериментальний літак А60, який розроблявся ще в Радянському Союзі, є носієм ядерної зброї. Свого часу була така радянська вундерваффе, яку росіяни досі не можуть довести до розуму і почати використовувати у своїй повітряній війні. <coughs> Іване, на вашу думку, <coughs> вибачте, якщо втрата цих літаків підтвердиться, по-перше, яка з них для росіян болючіша, стратегічний бомбардувальник чи А60, як це може позначитися на потенціалі російської військово-космічних сил? Ну і, на вашу думку, загалом, як ця подія в глибокому тилу впливає на престиж російської армії, яка вкотре виявляється нездатною захистити свої дуже-дуже цінні літаки, які вона не може виробляти навіть у глибокому тилу?
Ну, почнемо з того, що це один з унікальних російських заводів, власне, морської авіації. Базово. Це морська авіація, точно не, скажімо, це дуже вузькоспеціалізована і вузькопрофілізована не підприємство з унікальними там і технологіями, дійсно, ну, скажімо, для Росії унікальними, так точно, з фахівцями відповідного рівня. Це точно завод, який не можна переорієнтувати, перевести чи десь відкрити просто так на іншому напрямку, тому що і вища навчальна школа, яка там знаходилася у цьому місці, вона теж орієнтована під цей завод, і фахівців, які готували, вузи теж. Тобто це величезний пласт, по якому завдано удар. Ну, швидше все-таки, напевне, удар по А60 був би цікавіший, оскільки це розвідувальний літак, якщо не помиляюся, навіть амфібія. Знову ж, я не авіатор і глобально оцінювати його авіоніку, звичайно, я не можу, але в будь-якому випадку, наскільки я знаю, таких літаків було щось два у них. І якщо один вибухнув, а судячи з вибуху, він був споряджений чимось, ну, або мав паливо, ну, але знову ж, якщо експериментальний і споряджений, і заповнений паливом, я думаю, що це мав бути якийсь його, скажімо, дебют, так би мовити, але не відбулося. І момент доволі вдало підловлений, бо по вибуху виглядає, що там був боєкомплект ще. Це дуже важливо. Друге, не менш значимо, що його, тим паче, знову ж, він був на відкритому просторі.
Там пиздец.
Так, абсолютно погоджуюсь.
Я теж погоджуюсь з кореспондентом.
Він був <laughs> На відкритому просторі це теж стоїть питання, чому такий аля унікальний літак не був десь захований, не був належним чином прикритий. Для росіян це не просто військова втрата, це і політична, це і іміджева, це і, по суті, я думаю, ще одна технологія у Росії помре навіки, тим паче, що процес розробки цих літаків був з Радянського Союзу. Це теж добре, особливо зараз, коли Росія заявляє претензії на те, що вона аля морська країна. Ще згадати, я би десь до цього додав, згадаємо, що декілька російських унікальних літаків Б-12, амфібій теж, які теж були, по суті, штучні в своїй кількості, ми знищили в Криму, яких завдання було полювати за дронами і підводними човнами, то додаймо сюди ще так, а якщо, напевно, класифікація А, швидше за все, він мав виконувати якусь і розвідувальну роботу, типу оцих російських А-50, можливо, я кажу, знову ж, дуже мало мав часу, щоб з'ясувати тактико-технічні характеристики повністю цього літака. І, як то, готовий признатись, так, дуже мало часу було. Отже, насправді дуже цікава ситуація, хто виявив його і хто підбив. Звичайно, що якщо ми говоримо про одиницю, ну, що штучна одиниця, тобто дуже мала кількість і, скажімо, серійний, ну тут по собівартості штучна одиниця, бо собівартість у неї відповідно до серійного може бути в 3-5 разів більше. Тобто ми можемо говорити, що знищений не один А-50, а тих самих якихось Ту-160 чи яких, чи там 95-х, так, наприклад, 3. Ну, десь точно по собівартості 1 до 3 буде. Я вже не кажу про всю решту аля аналоговнєтність.
Будемо чекати уточнених даних від сил безпілотних систем. Хочеться вірити, що всі наші найкращі очікування, пов'язані з цим ударом, виправдаються.